Потужний інверторний генератор з мідною обмоткою, який постійно видає сім кіловат та короткочасно сім з половиною кіловат. Бак ємністю на двадцять п'ять літрів. Генератор облаштований ручками та колесами. Генератор з електрозапуском. Якщо ви хочете, щоб він запускався та вимикався автоматично, можна підключити А В Р. На передній панелі також є кнопка перезапуску, показчик рівня мастила, перенавантаження, екорежим, вихід на дванадцять вольт, розетка двісті двадцять та силова розетка тридцять два ампери. Також табло, яке показує вольти, герци та мотогодини. Потужність двигуна вісімнадцять кінських сил. На даний генератор можна встановити карбюратор газ-бензин, і тоді він зможе працювати на трьох видах палива – на бензинові, на газові пропанові та природному газові. Інверторний генератор видає чисту синусоїду. Дані генератори часто використовують для під'єднання до гібридних інверторів. Також поки що іще є в наявності ось такий чемоданчик нуль вісім кіловат, який дуже економний, він споживає дуже мало пального. Ось такий інверторний Зигор на п'ять і п'ять шість кіловат. І звичайні генератори Зигор два і вісім три кіловати з мідною обмоткою два роки гарантії. Також є Форте на два і вісім кіловата та Вьорки два і п'ять два і вісім кіловата. Всі генератори мають гарантію від одного до трьох років. Також до цих генераторів ви можете придбати три паливні карбюратори. Газ, бензин. Тоді він зможе працювати, генератор, на трьох видах палива: бензинові, газові, пропанові, балонному та природному газові, що йде в нас по трубах.